Пане Олеже, день добрий вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, традиційно вже скажу нашим глядачам, підпишіться, будь ласка, на канал ТСН в YouTube, якщо ви цього ще не зробили. Ну і, звичайно ж, на канал Олега Жданова в YouTube. Посилання на його канал ви знайдете в описі під цим відео. Ну, а з вами, пане Олеже, хочу почати вже традиційно нашу щотижневу розмову із заяви секретаря РНБО Олексія Данілова. Він сказав, що Росії ще вистачить ракет на 3-4 масованих ракетних ударів на кшталт того, що відбувся 15 листопада, коли Росія по нам випустила майже 100 ракет. Що скажете?
Не погоджусь. Я згадаю свій вислів, який я фактично озвучую з першого дня війни. Не рахуйте ракети Російської Федерації. Там ще дуже багато. До речі, в підтвердження моїх слів наведу вислів пана Резніка, міністра оборони, який, по-перше, надав статистику. І згідно цієї статистики ми бачимо, що вони ще до половини не дійшли свого запасу. Да, є окремі види ракет, які дійсно там залишилось 18%, але є види ракет, яких залишилось ще 70%. Так що не треба рахувати, треба наполягати перед нашими партнерами, щоб вони якомога скоріше і якомога більше давали нам протиракетних засобів для того, щоб закривати наше небо самотужки.